Поновлення видачі продуктових наборів за державною програмою. Хто та де зможе їх отримати у Сумах? Добробат у Боромлі. Волонтери та рятувальники допомагають розбирати завали зруйнованих будівель. Волонтери передали обладнання військовим на гроші, які задонатив пенсіонер із Сум. Російські військові продовжують обстрілювати прикордонні громади Сумщини. За інформацією оперативно-тактичного угрупування Суми, у четвер зафіксовано мінометні обстріли Великописарівської та Краснопільської громад, що велися зі сторони Ер Еф. В другій половині дня артилерійський вогонь відкривали по прикордонній території Білопільської громади. За повідомленням обласної військової адміністрації, близько шістнадцятої години з мінометів обстріляли Шалигінську громаду. Після одинадцять вибухів з мінометів зафіксували у Середино-Будській громаді. Місто залишилося без електрики. Ніч минула без обстрілів, а о шостій ранку по території Краснопільської громади випустили чотири міни зі сторони Росії. За повідомленням голови О В А Дмитра Живицького, обійшлося без загиблих та травмованих. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, загальні втрати російських окупантів на шістнадцяте вересня – п'ятдесят чотири тисячі п'ятдесят військових. Також підбито дві тисячі сто дев'яносто дев'ять російських танків, чотири тисячі шістсот дев'яносто бойових броньованих машин, тисячу триста дві артсистеми, триста дванадцять реактивних систем залпового вогню та сто шістдесят вісім засобів протиповітряної оборони. Збито двісті п'ятдесят літаків, дев'ятсот вісім безпілотних літальних апаратів та двісті шістнадцять гелікоптерів. три тисячі п'ятсот п'ятдесят автомобілів та сто двадцять одна одиниця спецтехніки виведені з ладу або захоплені українськими оборонцями. На морі загарбники втратили п'ятнадцять кораблів та катерів, збито двісті тридцять три крилатих ракети. Народного депутата від Сумщини Андрія Деркача оголосили у розшук за підозрою державній зраді та незаконному збагаченні. Про це повідомила прес-служба Національного антикорупційного бюро України. Як повідомили у спеціалізованій антикорупційній прокуратурі, зважаючи на те, що Деркач переховується від слідства, про підозру йому повідомили заочно. За даними слідства, народний депутат за період дві тисячі дев'ятнадцятого — двадцять другого років одержав щонайменше п'ятсот шістдесят сім тисяч доларів США від правоохоронних та розвідувальних органів Ер Еф за підривну діяльність проти України. Він мав, зокрема, дискредитувати Україну на міжнародній арені та погіршити дипломатичні відносини із США.
Росія збиралася захопити нашу державу за кілька днів, знає весь як і про те, що ці плани розбилися на Але сьогодні неможливо.
Наприкінці червня речник ес бе у Андрій Дегтяренко повідомив, що Служба безпеки викрила агентурну мережу Головного управління Генерального штабу Росії, до якої входив нардеп. За даними слідства, він курував створення низки приватних охоронних підприємств у різних областях, щоб використати їх для швидкого захоплення України. На сьогодні народному депутатові інкриміновано вчинення злочинів за статтями «Державна зрада», «Незаконне збагачення» та вчинення кримінального правопорушення групою осіб за попередньою змовою. Суспільне готове надати право на коментар Андрію Деркачу та його представникам, якщо він вийде на зв'язок.
З понеділка, дев'ятнадцятого вересня, по п'ятницю у Сумах видаватимуть продуктові набори родинам, що виховують дитину до трьох років. Одна сім'я може отримати один пакунок. Усього, як розповів заступник міського голови Сум Станіслав Поляков, мають три тисячі двісті таких наборів. Це державна допомога.
Попередньо видавалася категорія сімдесят п'ять вісімдесят років, потім ми планували якби поступово по п'ять років зменшувати ці категорії і далі попрацювати, якби забезпечити цими наборами всіх категорій пенсіонерів. Однак, для того, щоб забезпечити видачу категорії сімдесят сімдесят п'ять, це повинно бути, ну, по обліку, які перебувають на, на, знають, за нашу інформацію, це тринадцять тисяч наборів. Інша вікова група шістдесят п'ять сімдесят, це ще сімнадцять тисяч наборів. Тобто у нас великий об'єм пенсіонерів. Вирішили, що доцільно їх видати це сім'ям, тобто батькам, яких виховується дитина до трьох років.
Отримати пакунок зможуть матір або батько, які матимуть свідоцтво про народження дитини. Також треба взяти паспорт або витяг про прописку, тому що допомога розрахована на мешканців Сумської громади.
Ті особи, які вже отримали набори, як багатодітні, малозабезпечені, там, інші категорії, які ми давали, там, які виховують дітей з інвалідністю, тобто був перелік яких попередніх категорій, вони вже отримали цей набір, другий раз цей набір не отримують, тому що це набір, звертаю увагу, це державний набір, це не гуманітарний набір. Бувають видачі наборів, які відбувалися в деяких закладах освіти, але вони були гуманітарними. Це державний набір, який відповідає постанові триста двадцять вісім, це програма Офісу Президента.
Набір включатиме м'ясні консерви, згущене молоко, печиво, крупи, олію, борошно, каву та цукор. Їх наповнення може дещо варіюватися. Допомогу видаватимуть з дев'ятої до шістнадцятої години у трьох сумських школах – сьомій, десятій і двадцять третій. Під час повітряної тривоги видача буде призупинятися. Присутніх просять дотримуватися дистанції і маскового режиму через поширення коронавірусної інфекції. Одинадцятикласник Роман – один з наймолодших волонтерів «Добробату». Аби долучитися до розборів завалів, юнак щоразу долає десять кілометрів на велосипеді від рідного села до Охтирки, а вже звідти автотранспортом доїжджає до Тростянця чи Боромлі, де працює команда волонтерів.
Я побачу е, ідейних людей, які тут працюють, які надихають на роботу і надихають продвигатися далі. Ну, коли бачиш, які тут класні люди, то це заряджає енергією.
Олена долучилась до «Добробату» з перших поїздок у травні. Наразі працює бухгалтером, тож свій вихідний підлаштовує під поїздки із волонтерами.
Важкувато, але не зовсім. Ми виконуємо більш легшу роботу, хлопці виконують більш тяжку роботу. Є бажання допомогти нашій спільній справі. Скоріше це все побороти Кожен воює на своєму фронті.
Виїжджають на роботи двічі на тиждень. Цього разу розбирають завали приміщень Боромлянської укркоопспілки, де розташовувались і магазини, і адміністративні приміщення.
Перш за все, треба вибрати ті матеріали, які ще можна використовувати вдруге, а при будівництві чи ще там при якихось там питаннях. А тому можна сказати, що це ручна робота, а вже потім техніка працює на цьому об'єкті. Зараз складніше, тому що нас чомусь, мабуть, що осінь все менше і менше, але все одно, я гадаю, ми впораємося з цією задачею.
Важко, звичайно, було, тому що ну, що, що цей магазин зробив таке погано, що його розвалили. І дуже багато ну, школа стоїть, і, і різні господарства. Це гуртує людей, це нас приближає до перемоги. І все-таки ми робимо гарну справу.
Загалом до роботи долучились два десятки волонтерів і рятувальників.
Спочатку в будь-якій роботі людині важко, але коли вона вже знається на своєму ділі, то для неї це становиться як норма. Окрім як фізичної праці, нічого особо складного немає.
У Боромлі загалом, говорить начальник комунальної служби сільради Олексій Опара, зруйновані або пошкоджені більше сотні будівель – дитячий садок, магазини у центрі села та будинки мешканців. Це приміщення протяжністю близько ста метрів, говорить Олексій Опара, слугувало мешканцям близько двохсот років.
тисяча вісімсот двадцять восьмий рік, перше, перше приміщення, а друге тисяча вісімсот вісімдесят шостий рік. Частину розібрали своїми силами комунального підприємства «Добробут». Е, ну, так як людей у нас небагато, допомога «Добробату» дуже важлива. Е, процес дуже, ну, набагато швидше проходить.
Аби повністю розібрати зруйновану будівлю, волонтери разом з рятувальниками планують виїхати сюди ще мінімум п'ять разів. Катерина Гладенко, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Сумщина.
У цих пакунках обладнання D J I Matrice, дрон, який може здійснювати спостереження з дистанції десять-п'ятнадцять кілометрів, ще один квадрокоптер, оснащений тепловізором, та акумулятори. Все це волонтери громадського фонду «Суми» передали бійцям сто сімнадцятої бригади територіальної оборони. Доповнила комплект антидронова пушка.
Антидронова пушка вартістю півмільйона гривень, яка може глушити сигнали дронів в, з дистанції, там робоча дистанція там навіть більше двох кілометрів, але, очевидно, з видимої дистанції, коли е, видно дрони, це безпосередньо стосується, це не стосується, на жаль, орланів, але це стосується побутових дронів, яких так само багато залітає на територію Сумської області.
Так працює антидронова пушка. Прилад глушить сигнал керування квадрокоптером і унеможливлює його подальший політ.
Це найкраща б- зброя з е, ну, з квадрокоптерами або з Б П Л А противника. Так як зараз іде війна технологій, то необхідно мати відповідну зброю. Тому завдяки певним людям маємо ось таку технологічну зброю.
Витратили на обладнання трохи менше тридцяти п'яти тисяч доларів. Ці гроші кілька тижнів тому фонду передав пенсіонер Сум. Чоловіку вісімдесят п'ять років, сорок шість з них він пропрацював на колишньому заводі «Фрунзе».
Микола Іванович дуже непублічний, настільки, що ми по три дні додзвонюємось до нього, інколи їздимо в гості для того, щоб знайти і поспілкуватися з ним. Він нам дав чітко зрозуміти, що не готовий коментувати будь-які подальші там використання коштів, ті, які він зафондував. Головне, що він їх, власне, передав на Збройні сили.
вісімсот доларів, що залишились від закупівлі, підуть до іншого збору на відеоспостереження за лінією кордону Сумської області, говорить Дмитро Тіщенко.
Ми потребуватимемо двохсот тисяч гривень, і ось ці вісімсот доларів символічно лягають в основу.
Діана Крахматова, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Сумщина.
В Охтирці волонтери міської організації Червоного Хреста організували навчання мінній безпеці. Участь у них взяли близько двадцяти людей. Заняття відбувались у вигляді лекцій. Волонтери розповіли про різні види вибухонебезпечних предметів та правила дії в разі їх виявлення. Після цього присутні охтирчани могли поставити запитання. Лектор з Донеччини розповідав з власного досвіду з наведенням прикладів і ситуацій, яким був свідком сам.
Даний захід є дуже цікавим, повчальним, перш за все, ну, є чому повчитися. Те, що ми знаємо, це одно, а те, що нам показали і пояснили доходчиво, детально, це зовсім інше.
Сьогодні зібралися волонтери нашої міської організації та долучилися мешканці, хто захотів, прийшов на цей захід.
Це Ладний двір, територія Сумського гуманітарного штабу на Воскресенській. Сьогодні тут накрили столи і запросили всіх бажаючих скуштувати борщу.
Борщ – це ж наше рідне, як ми можемо пропустити що якийсь захід, котрий, котрий присвячений нашому національній, нашій національній страві. Прийшли подивитись.
Просто же интересно пообщаться с людьми, узнать новости. Переживаємо за Україну, як всі.
Хочеться подивитися, як його готують по-справжньому. Ми спочатку думали, що треба свій приносити, <laughs> а сказали, що ні, тут будуть готувати в казані.
Головна господиня свята відповідальна за процес приготування борщу пані Оксана, яка волонтерить у штабі від початку війни.
Всі інгредієнти, які, звичайно, входять в склад борща. Капуста, картопля, морква, цибуля, часник. Звичайно, з м'ясом, звичайно, що з м'ясом свинин.
Два казани борщу готові, його готували дванадцять працівників штабу, в тому числі хлопці.
Підготовка костра, підготовка котлів, підготовка двориків, нарізки дівчата, піджарка, Перемішка. Підсолка.
В іншому куточку ладного двору невеличка виставка. Сумський краєзнавець Сергій Гуцан представив експозицію зі свого музею «Причал Одіссея». Це старовинні предмети, які мають відношення до їжі, горщики, столові прибори.
Зараз спрацьовує хліба і зрелище. Хліб — це в нас буде борщ, он сало вже далі є. Але ж потрібна якась така емоційна складова, якась наукова там чи ну, інтелектуальна. І мій музей якраз гарно доповнює цю, ну, цю локацію.
Гуманітарний штаб – це не тільки речі і їжа, а й психологічна допомога і підтримка, каже представник штабу Андрій.
Коли, наприклад, український воїн їсть український борщ, то його бойовий дух завжди піднесений. І тому, якщо, наприклад, там господині не знають, як його готувати, або хочуть покуштувати щось інше, у нас сьогодні ми розкажемо, як його готувати, з яких інгредієнтів, з чим його краще їсти.
За оцінкою Андрія Логвіна, свято борщу відвідали близько двохсот гостей. Тут планують і надалі проводити подібні акції, які дадуть можливість людям розслабитися та об'єднатися.
Чим то треба, як то себе <laughs> розвеселяти, як то кажуть. Тому що, ну, сидіти вдома і чекати тривоги теж, ну, теж на нервову систему це все відображується.
Олена Рашевська, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.